Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Жолудик. На вільній волі, на узліссі, підвівши вгору буйний чуб, на всі кінці гіллям розрісся розложистий, вітластий дуб. Всі, хто бував у цьому місці, його прозвали Зимовик, бо він всю зиму в жовтім листі, аж до весни стояти звик. Весною ж брались зеленіти на нім листочки молоді, і в пишній зелені щоліта на ньому стигли жолуді. І він стояв і слухав любо пісні пташок і вітерця. Ось під отим крислатим дубом і почалася казка ця. Заграв вітрець в свою сопілку і по осінньому війнув. Зірвався жолудик із гілки і долі з дерева стрибнув. Він був опуклий, зовсім стиглий, блискучий, гарний, недарма до нього білка враз підбігла та й каже: кращого й нема. Таку хорошу жолудинку охоче я негайно з'їм. А він на те їй: сіроспинко, послухай, що я розповім. Я ж не якесь дрібне ледащо, в далекі мандри я іду, із мене виросте найкращий з усіх дубів, найвищий дуб. Тож відійди з дороги, білко, мені в путі не заважай. Вона й відскочила на гілку. Пробач, будь ласка, прощавай. І покотився далі жолудь, коли назустріч з-за куща біжить, спустивши рильце долу, гладеньке дике кабанча. Ой, жолудь, каже, річ путяща, його я враз охоче з'їм. А він на те: послухай краще, що я про себе розповім. Я дуба син, і сам я буду теж велетнем, як батько мій. Мій рід відомий скрізь і всюди, і їсти ти мене не смій. Кабанчик здивувався дуже. Ну що ж, не їстиму тебе. Хіба ж я міг гадати, друже, що справді ти таке цабе?
Знов покотився жолудь прямо, коли назустріч оленя. Ого, такими жолудями я радо снідав би щодня. Ні, каже жолудь, я ж не простий, я дуб майбутній, зрозумій. З усіх дубів найвищий зростом, і їсти ти мене не смій. І оленятко відступило, а жолудь далі по траві. Та раптом щось його вхопило, аж задзвеніло в голові. І він заверещав, заойкав, не може вимовить слівця. Це дужий птах, красуня сойка, схопила дзьобом мандрівця. Схопила та й летить помалу, неквапно змахує крильми. І думає, пора настала підготуватись до зими. Поназбираю жолудів я, сховаю в нірку біля пня, а взимку, в пору без харчів'я, досита їстиму щодня. Отак то жолудь опинився в землі, в задусі, в темноті. А дужий птах кудись подівся, чи то забув місця оті. Та жолудик у нірці темній не згинув, вижив, як на те. Він корінцем вчепився в землю, проріс і вже росте, росте. І на галявині край ставу, сміливо здершись на горбок, стоїть зелений, кучерявий, веселий, молодий дубок. Стоїть, міцніє рік за роком, в нове вдягається вбрання, і стане він колись високим, таким, як вся його рідня. Він житиме літ зо сто, з двісті, а то й багато сотень літ. Та не забуде, як колись то стрибнув і покотився в світ. Він буде сонцеві радіти, пісням пташок і вітерцю, а білочкам і любим дітям розповідати казку цю. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.